Книга мудрості Ісуса, сина Сираха, розділ сьомий. Не кой лиха, то й не підпадеш під владу лиха. Відступись від неправди, то й вона тебе полишить. Сину, не сій у борознах несправедливості, щоб усемеро з них не пожав. Не проси у Господа влади, ані в царя престолу слави. Не виправдовуйся перед Господом, не мудруй перед царем. Не силкуйся стати суддею, як викорінити неправду неспроможен. Щоб не злякався ти перед вельможним і правоти своєї не ущербив. Не гріши проти збірноти міської, не понижуй себе у натовпі. Не впадай двічі у гріх, бо й в одному не будеш безвинним. Не кажи: Бог узгляднить многоту дарів моїх, і мої приносини Бог Всевишній прийме. Не будь недбалий у молитві, не занедбуй давати милостиню. Не зневажай людину, якій гірко на душі, бо той, хто понижує, той і підносить. Не куй ложі на брата свого, а й другові не кой такого. Не бреши ніякою брехнею, нічого доброго з того не вийде. Не галасуй у громаді старших, не молися повторенням слів. Покинь нехідь до тяжкої праці й до хліборобства, що його Всевишній установив. Не вчись у грішну многоту, пам'ятай, що гнів не забариться. Глибоко смири свою душу, вогонь бо й хробацтво кара нечестивим. Не обмінюй друга за гроші, ані рідного брата за золото офірське. Не цурайся мудрої й доброї жінки, ласка її понад золото. Не кривдь слугу, що працює чесно, ані наймита, що віддано служить. Розумного слугу хай душа твоя злюбить, свободи його не позбав. Маєш скотину? Пильнуй її, корисна тобі, тримай її. Є в тебе діти? Виховуй їх і вже змалку роби гнучким їхній карк. Є в тебе дочки? Дбай про їхнє тіло і не дивися на них занадто весело. Видай дочку твою, і велике діло зробиш, та віддай її за чоловіка розумного. Є в тебе жінка до душі? Не відкидай її. Коли ж не мила тобі, не покладайся на неї. Усім твоїм серцем прославляй свого батька і не забувай про болі матері твоєї. Пам'ятай, що вони привели тебе на світ. Чим заплатиш за те, що для тебе вони вчинили?
Усією душею Господа шануй і священників його поважай. Щосили твоєї люби свого Творця і служителів його не полишай. Страхайся Господа та ієрея шануй, його частку давай йому, як воно тобі звелено, первоплід, провинну жертву й дар лопатки, посвятну жертву й первовражай священний. А й бідному простягни свою руку, щоб завершилось твоє благословення. Дар милосердя подай усякому живому, а й мертвому не відмов твоєї ласки. Не цурайся тих, що плачуть, і сумуй з тими, що у смутку. Не вагайсь відвідати хворого, люблений будеш за те. У всіх ділах твоїх пам'ятай про твою кончину. Повіки не згрішиш.